Юлія Володимирівна Тимошенко, ну а потім Єгор Соболєв. Дякую.
Вітаю всіх. Хочу розпочати з того, що сьогодні 15-й день іде підведення підсумків місцевих виборів. Хочу нагадати, що в Польщі на парламентських виборах за 2 години оголосили результат. Я думаю, що будь-яку країну цивілізовану світу взяти більше ніж за добу-дві ніхто результат не рахує. У нас 15-й день. Крім того, по закону на це відведено всього 10 днів. Я хотіла би зараз звернутися до президента України, до генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ, хто відповів за те, що 15-й день іде фальсифікація результатів виборів. Тому що 15 днів можна тільки творити фальсифікацію, а не рахувати реальні результати. Я думаю, з трьох разів ви можете здогадатися, на чию користь іде ця фальсифікація по всій країні. Друге. Ви знаєте, що відбулася дійсно жахлива подія, коли пан Тетерук вдарив пляшкою скляною по голові Олександру Володимирівну Кужель. Депутат Тетерук – це член Народного фронту, як наслідок покритий урядом. То хочу сказати, що в будь-якому суспільстві розвиток суспільства визначається тим, як суспільство відноситься до дітей, до літніх людей і до жінок. Ну, я думаю, що ми подивимося, як буде в парламенті це відбуватися. Є два проекти постанови. Один про звернення до пана Тетерука скласти повноваження, другий – звернення до Генеральної прокуратури піддати документи по Тетеруку на зняття депутатської недоторканності і розслідування. Хочу сказати, що всі ці дні після цього інциденту уряд, влада діяли настільки брутально, що їм вдалося по залежним від них каналам телебачення звинуватити Олександру Володимирівну в цьому інциденті. Вона лежить з струсом мозку і з дуже глибокою психологічною травмою зараз знаходиться в лікарні. Якщо і далі це буде продовжуватися, всі підзвітні канали будуть таку істерію нагнітати, що винна жінка. По-друге, Міністерство внутрішніх справ дало скомпільований відеозапис, де немає нічого, що підтверджує реальне нанесення тілесних ушкоджень. Крім того, покрито все, і депутатів сьогодні частину настропаляють говорити, що це Олександра Володимирівна винна. Я хотіла би, щоб так, як домовлялися, першим пунктом порядку денного стояли ці дві постанови. Якщо вони не будуть прийняті, то очевидно, що чекати демократії, моральності, духовності від парламенту просто не є можливим. Друге – це тарифи.
Я хочу вам сказати, що те, що відбувається з тарифами, перейшло всі межі. Ви знаєте, що для промисловості встановили вже ціну 5700 з чимось там гривень за тисячу кубічних метрів. Причому керівник НАК «Нафтогазу» пояснив, що це найвища ціна на імпортований газ, і тому немає змісту для промисловості ставити вищі ціни. Але для людей залишається 7188 гривень за тисячу кубічних метрів. Де совість, де честь, де хоча б елементарний професіоналізм? І тому наші вимоги по тарифам дуже очевидні. Перше – знизити тариф на рівень зниження імпортованої ціни на газ. Друге – розглянути закон про ренту негайно і так само знизити хоча б на 20% тарифи для людей. По-третє, збільшити з 200 кубічних метрів на місяць для тих будинків, де є опалення власне, персональне, індивідуальне, до 400 кубічних метрів на місяць. Це мінімум, мінімум. А говорити взагалі треба про більші речі. І останнє – це не беріть у людей український газ на свої комерційні оборудки. Зупиніться, віддайте газ українського видобутку для споживання людей, так як віддавалося 25 років всіма урядами. Тільки цей уряд віддав газ українського видобутку кланам, а людям сує імпортований газ. Просто перейшли всі межі. Я хочу просто повідомити вам, якщо цей парламент і цей уряд нічого не зробить, ми будемо звертатися до новообраних місцевих рад і будемо піднімати хвилю тиску на цей уряд для того, щоб він трошки до тями повернувся стосовно тарифів і інших речей. Обкладання пенсій податком, що переходить всі межі, субсидії, які сьогодні мусять отримати 80% людей в країні. І хочу сказати, що по законам про безвізовий режим, якщо б уряд не подав такі низькоякісні закони, які не відповідають ключовим документам Європейського Союзу, ці закони вже давно було б прийняті. І це треба мати вищий цинізм, перекладати на парламент відповідальність за абсолютне сміття, яке було подано замість законопроєктів в парламент. І я переконана, що після роботи парламенту завтра ці законопроекти будуть прийняті. Партія «Батьківщина» буде за це голосувати. І ще раз підкреслюю, партія «Батьківщина» не збирається виходити. Я прошу, дайте можливість завершити.
Завершуйте 20 секунд. Так працює система. Завершуйте.
Це неповага продовжується і тут. Тому я підкреслюю, що партія «Батьківщина» не збирається виходити з коаліції і не треба робити на цьому шоу по всім каналам телебачення. Поки йде війна, партія «Батьківщина» в коаліції залишається, не поділяючи політику уряду.
Дякую, Юлія Володимирівна.